Усім привіт! Сьогодні ми відвідаємо одне з найяскравіших місць Києва. Тут ви побачите не лише неймовірної краси храму, древні фрески та дивовижні святині, а й поринете у таємництво іконопису. Ходімо! Ми завітали до однієї з православних святинь України – Києво-Печерської лаври. Тож час побачити все на власні очі. Це місце пережило татаро-монгольські навали, роки Другої світової війни та найяскравіші періоди литовського та польського правління. Однак, незважаючи на руйнування та пошкодження, монастир витримав і сьогодні являє собою історико-культурний заповідник площею 28 гектарів, де зберігаються мощі більш ніж 400 святих. Серед святих багато знаменитих лікарів, письменників, художників Київської Русі. Так, наприклад, тут зберігаються мощі Нестора Літописця, автора повісті минулих літ. Це єдине місце в світі, де зберігаються так багато святинь. На території ми можемо побачити більше 100 кам'яних споруд, близько 20 церков і понад 40 археологічних пам'яток.
Итак, перед вами Троицкая церковь, через врата которой вы сюда вошли. Это второе каменное сооружение на территории Лавры. И это церковь единственная, которая за 9,5 веков своего существования менее всего пострадала. То есть конструкция этого храма сохранена еще с 12 столетия. 1106 год, дата начала ее воздвижения. Мы пройдем с вами в северный дворик, дабы посетить его и познакомиться с росписями церкви, которые были оформлены в 30-х годах 18 столетия.
Величезне історичне значення має національний заповідник Києво-Печерської лаври, де розташовано близько 20 церков різного розміру та віку, що відрізняється інтер'єрами і стилями. Самими знаменитими є Троїцька церква, Успенський собор, який прикрашає соборну площу, та Трапезна церква. Троїцька надбрамна церква розташовується над входом у Святу Лавру. Існує повір'я, що для очищення від гріхів необхідно два рази пройти через браму церкви. Побудована церква була на початку 12 століття. Незважаючи на те, що церква невеликого розміру, на її стінах знаходиться 120 сюжетних біблійних композицій. Архітектура церкви представлена багатопрофільними карнизами, пілястрами та різноманітними розписами. Іншим унікальним місцем національного заповідника вважається головна лаврська дзвіниця.
Самая высокая точка города Киева до 19 столетия и ныне самая высокая колокольня в Украине – 96,5 метров. Ее должны были строить 3 года, но затянулось все на 14 лет. При переходе от яруса к ярусу, чередованию колонн возникает иллюзия стремительного движения вверх, чтобы все эти яруса оказались одинаковые и каждый делали немного выше.
Ее функциональное назначение таково, что на первом ярусе архив, на втором библиотека, на третьем сама колокольня, там три колокола с 18 столетия, а на четвертом ярусе Большой Лаврской колокольни часовой механизм с боем.
На головній соборній площі Києво-Печерської лаври підноситься Успенський собор, будівництво якого датується XI століттям. Звичайно, в той період виглядав він зовсім не так, як сьогодні. Тоді це була прямокутна одноповерхова будівля з одним куполом. Цей собор славиться вівтарем з абсолютно чудовим іконостасом довжиною в 25 метрів і висотою в 22 метри. Тут знаходиться декілька всесвітньо відомих храмових ікон, а саме ікони Богородиці та Ісуса Христа. Всього близько 70 ікон. А тут майстри власноруч міліметр за міліметром реставрують старовинні предмети. У нас є можливість поговорити та побачити. Ходімо.
Наш відділ займається реставрацією по деяких напрямках. Це реставрація живопису, реставрація поліхромної скульптури, реставрація тканин, реставрація бумаги і реставрація металу та шкіри. Зараз ми знаходимося в майстерні реставрації живопису. Реставрація на полотні, на дереві живопису – це вже розроблені достатньо багато методик, і є, скажімо так, навички, по яким люди працюють. Коли ми беремо предмет, ми його спочатку детально вивчаємо, які в нього пошкодження, яка в нього історія, які в нього попередні реставрації, яких саме дій предмет потребує. Тільки після цього вже відбувається процес затвердження методики і процес саме реставрації. А для живопису це зазвичай обов'язкове укріплення живопису. Ну і далі там вже видалення забруднень, підведення ґрунту, якщо тут треба, в місця втрати, тонування. Все залежить від програми, яка затверджує реставраційна рада. Тобто, просто так реставратор не може нічого сам робити.
Крім цього, є місце, де іконописці створюють і власні шедеври. Усі реставраційні предмети та написані ікони постають перед глядачем в унікальних виставках, які проходять на території культурно-історичного заповідника. Завітавши до Києво-Печерської лаври, ми не можемо не показати вам чи не найвизначніші місця серце заповідника – печери. Існують ближні та дальні. Саме тут покояться мощі лаврських святих.
Пещеры представляют собой систему взаимосвязанных пещерских коридоров, которые соединяют между собой пещерные помещения. Коридоры сейчас расширены, стены отштукатурены, пол выложен чугунный для того, чтобы было удобно посетителям перемещаться по пещерам. Общая протяженность пещер около 800 метров.
Дальние не глубже от 5 до 25 метров, ближние от 5 до 15 метров. Представляют они собой два отдельных лабиринта, которые между собой не соединены, потому что ходили легенды, что по пещерам Лавры можно дойти до Пскова, до Чернигова. Это не так, они замкнуты между собой.
Ансамбль Києво-Печерська лавра – це своєрідний музей форм і стилів, у якому відтворено кращі зразки національної архітектури. Кожна споруда має своє обличчя, свій художній образ. Більше ніж 950 років її історія нерозривно пов'язана з історією, життям і культурою українського народу. У таких місцях ви можете очистити свою душу та дізнатися дуже багато цікавих історичних фактів та легенд. А зараз настав час, щоб розповісти вам, куди можна завітати в Києві протягом тижня. Дивіться нашу традиційну рубрику «Афіша тижня». 16 березня відвідайте виставку «Було не було», присвячену українським казкам. Це соціально-освітній проект, який покликаний відродити у наймолодшій аудиторії інтерес до традиційної української казки, розповісти її історію, показати багату різноманітність героїв. Триватиме до 14 квітня. Початок об 11 годині. Вхід вільний. 17 березня відвідайте персональну виставку «Квіткове поле». Автор відрізняє з'єднання лаконічних образів і м'яких атмосферних кольорних рішень, що створюють у глядача особливий споглядальний настрій. Схід сонця або зимовий пейзаж на його фотографіях здаються епізодом з давно забутого реального минулого чи сновидіння. Головна дійова особа його робіт – простір. Виставка триватиме до 13 квітня. 18 березня відбудеться урочисте відкриття соціального проекту «Діти за мир». Це цикл заходів, які покликані розкрити світогляд дітей через творчість. Мета проекту – об'єднати дорослих навколо дитячої мрії, підштовхнути суспільство до дії, які допоможуть відродити мир в Україні, вимовити вголос мрії та цілі підростаючого покоління. З 19 по 20 березня відбудеться новий міжнародний маркетинговий фестиваль. Це фестиваль усіх видів немедійних маркетингових комунікацій, включаючи промокампанії, директ-маркетинг, діджитал-маркетинг, піар-комунікації та інше. Протягом 2 днів гості конференції обговорять тенденції розвитку ринку, поділяться рецептами та спостереженнями ринкового успіху. 20 березня триватиме виставка «Атмосфера», присвячена відомій українській письменниці Марко Вовчок. У рамках проекту представлено унікальний історичний стенд історії кохання Марка Вовчка, розповіді про її подорож і рідкісні фотографії. Триватиме виставка до 26 березня. Вхід вільний.
21 березня завітайте на персональну виставку «Ковчег». Це відкриття багатьох метафор, сакральних алюзій та філософських роздумів, які авторові вдається виражати м'якою мовою живого кольору. Він ненав'язливо гармонізує простір навколо себе, інколи спотворює дійсність, якщо вона надто серйозна, і витончено рум'янить їй щоки, якщо вона надмірно бліда. Фестиваль триватиме до 7 квітня. 22 березня відбудеться зустріч з режисером Ігорем Подольчаком та показ фільму «Делірій». Це сезон українських фільмів «Кіно проти течії», яке знайомить глядачів з незалежними режисерами, які майстерно відтворюють на екрані власне бачення світу. Зустріч з цими авторами супроводжується показом фільмів та обговоренням. Початок о 19 годині.
А у мене все. Цікавого вам тижня. З вами була програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлия Ткачук. Хай щастить!